Рекомендація для невпевнених у собі людей. Уже сьогодні, використовуючи цю пораду, ти гарантовано побачиш результат. Так ось, уяви, що ти впевнена у собі людина. І тепер уяви, як впевнена у собі людина приймає рішення. І погодься, вона впевнена у своєму рішенні. І неважливо, який буде результат, адже це її рішення. Вона захищатиме своє рішення. А тепер уяви свою невпевненість. А тепер дивись, через невпевненість ти не будеш захищати своє рішення, ти будеш виправдовуватись. А я закликаю тебе довіритись мені та робити інакше. Ти маєш перестати виправдовуватись, адже це твій вибір. І твій вибір повинні цінувати. І коли ти кажеш «я інакше не міг, від мене нічого не залежало», у цих словах впевненості немає. А коли ти кажеш «так, я зробив це, адже це було моє рішення». І саме тут з'являється впевнена у собі людина.